Шапку дід поставив на коліна. Змилуйтеся, жалібно веде. Хто мине, а хто копійку кине і з видом благодійницьким пройде. Підійду, хай дивляться прохожі. Родичі з тобою, діду, ми. Забери, будь ласка, в мене гроші, на додачу молодість візьми. Іди собі і десь поснідай нишком. Я ж прийму отут твої діла. Дайте, люди, ласки мені трішки, крапельку вділіть мені тепла. Заховайте мідяки в кишені, золота добудьте із душі, болі в серці у моїм скажені, поможіть мені, товариші. Мабуть, всі б від реготу помліли, до крові б кусали кулаки. Бач, мовляв, до чого знахабніли, ласки захотіли жебраки. Хай трясли б мене, як дику грушу, був би я щасливим все життя, коли б ти в мою голодну душу кинула копійку співчуття.